Єдині новини для вас працюють інформаційні команди «Фактів», ICTV та «Вікон СТБ». Доброго ранку. Україна не залишиться наодинці у боротьбі проти російської агресії, і Америка підтримуватиме нас аж до перемоги. І світло обов'язково переможе темряву. Це головний результат візиту українського президента до Сполучених Штатів. Це перше закордонне відрядження Володимира Зеленського з початку Великої війни. Приймали його у Білому домі та Капітолії надзвичайно тепло. Історичний виступ у Конгресі українського лідера переривали оваціями 21 раз. І цілком конкретний результат – підтвердження наступного пакету допомоги від США на майже 2 мільярди доларів. Він включає найпотужнішу систему протиповітряної оборони у світі – «Петріот».
Перед парадним входом до Білого дому на тлі прапорів України та Сполучених Штатів американський президент Джо Байден зустрічає українського колегу Володимира Зеленського, для якого це перша поїздка за межі країни від початку повномасштабного вторгнення російських загарбників. Президент Байден висловив повагу Зеленському, навіть синьо-жовта краватка показує Америка з Україною. Лідери багато усміхаються, їхня розмова – то спілкування добрих друзів.
Це честь бути на вашому боці у цій боротьбі, у жорстокій війні, яку розпочав Путін. 300 днів, складно повірити, 300 днів переживати таке. Жорстокий напад на саме право України на існування, атака на невинних українців. Ні за що, тільки щоб залякати.
Володимир Зеленський подякував американському лідеру і американському народу за підтримку, розповів про свою поїздку до міста фортеці Бахмута, про його героїчну оборону та передав Джо Байдену від українського військового лист і особливий подарунок – бойову нагороду.
Вчора я був на сході, в Бахмуті. Я хочу подарувати вам щось. Один хлопець, справжній герой, капітан батареї «Хаймарс», попросив мене передати його бойову нагороду президенту Байдену. Він сказав: віддайте це дуже сміливому президенту. Він також сказав, що «Хаймарс» врятувала багато його побратимів.
Розмова Зеленського та Байдена у Білому домі тривала понад 2 години. По завершенні президенти вийшли до журналістів. Розповіли, що на перемовинах йшлося про ситуацію на полі бою та в українській енергетиці, а також про потреби України для повернення окупованих територій і захисту цивільного населення. Говорили також про українську формулу миру та глобальної безпеки, запропоновану Володимиром Зеленським на саміті G20, а також про ініціативу українського президента створити для реалізації цих кроків спеціальний саміт.
And the phone calls or video conferences, and somewhat tied to that, was there any discussion related? Зараз не дуже серйозно. Ви сказали, що буде після Петріоту.
Справедливий мир для України – це відсутність компромісів щодо територіальної цілісності і суверенітету, каже Зеленський.
Після Петріоту ми ще раз дамо сигнал президенту Байдену.
А отже, попереду боротьба, в якій Сполучені Штати підтримуватимуть нас аж до перемоги. І ось результат візиту.
Президент Байден сьогодні оголосив про новий пакет військової допомоги Україні обсягом біля 2 мільярдів доларів. І найсильнішим елементом цього пакету є комплекс «Петріот», те, що суттєво посилить нашу протиповітряну оборону. Маємо чітке розуміння, як будуть посилені наші оборонні спроможності в найближчі місяці. Я про це не хочу зараз говорити детально.
Я думаю, ви всі розумієте, чому, але я за це дуже вдячен президенту Байдену. Дякую за увагу. Слава Україні!
Байден наголосив на важливості особистих переговорів, а не тільки розмов по телефону.
Politically and militarily. So thank you for this. It's understood.
Запевнив, українцям не варто хвилюватися.
And as of my question, we enter a new phase of this war, and you definitely discussed today which
Сполучені Штати будуть підтримувати Україну і наступному році.
Я хочу, щоб українці знали, американці будуть разом із вами на кожному кроці. Стільки, скільки потрібно. Те, що ви робите і чого досягли, важливо для всього світу. Разом ми будемо і далі підтримувати вогонь демократії. Це світло переможе темряву. Дякую, пане Зеленський. Ми разом із вами.
Далі відбулася зустріч зі спікеркою Нижньої палати Конгресу Ненсі Пелосі, яка також гаряче підтримує українців. В офіційному запрошенні для виступу на спільному засіданні обох палат Конгресу вона написала, що в умовах жахливих звірств Путіна українські борці за свободу надихнули світ залізною волею і незламним духом у відбитті жорстокого невиправданого вторгнення Росії. Після спілкування зі спікеркою Зеленський звернувся до конгресменів. Вони українського президента зустріли оплесками і вигуками «Слава Україні!».
Героям слава!
А промову майже 20 разів переривали оваціями. Президент ще раз подякував американцям за підтримку України. Запевнив, попри всі негаразди, Україна не впала, Україна живе і процвітає.
Да. Thank you. It's too much for me. Dear Americans,
Розповів про мужність українських захисників і захисниць на прикладі Бахмута.
in all states,
Розповів і про жахіття, яких зазнають цивільні. Російська тактика примітивна, вони спалюють і знищують все, що бачать, сказав Зеленський.
at the U.S. Congress and speak to you.
Але наголосив, цивілізований світ перемагає.
We defeated Russia in the battle for minds of the world.
Ми перемогли Росію у боротьбі за розуми світу.
We have no fear, nor should anyone in the world have it.
Ми не маємо страху. Ніхто в світі не має мати страху. Українці здобули цю перемогу, і це надає нам хоробрість.
Ukraine's gained this victory, and it gives us courage, which inspires the entire world.
Це надає натхнення всьому світу. Американці досягли цього. Вам вдалося об'єднати глобальну спільноту, щоб захищати свободу і міжнародне право. Європейці досягли цього, і тому європейці тепер набагато сильніші, ніж вони були раніше.
Americans gained this victory, and that's why you have succeeded in uniting the global community to protect freedom and international law.
Російська тиранія втратила контроль над нами і ніколи знову не буде впливати на наші розуми.
Для конгресменів Володимир Зеленський також мав подарунок із Бахмута – прапор, підписаний героями-оборонцями. У відповідь отримав стяг американський від Конгресу. Президент нагадав, Україна ніколи не просила, щоб американські солдати воювали за неї. Потрібна тільки зброя. Українські вояки успішно впораються із американськими танками і літаками, сказав він. Розповів про свою ініціативу саміту заради справедливого миру і закликав притягти до відповідальності Росію за її агресію і тероризм. А ще запевнив, українці святкуватимуть Різдво, попри російські ракети та іранські дрони. І мільйони українців загадуватимуть одне і те ж бажання – якнайшвидшої перемоги. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
Росія навряд чи встигне наростити свою армію під час війни проти України, вважають аналітики Американського інституту вивчення війни. Напередодні російський міністр оборони Шойгу заявив, що чисельність збройних сил потрібно збільшити до 1,5 мільйона військових. Там хочуть сформувати новий армійський корпус із 17 дивізій. В Американському інституті вивчення війни у реалістичності таких планів агресора сумніваються. Створення підрозділів потребує часу і грошей. Росія не змогла перед повномасштабним вторгненням укомплектувати навіть наявні бригади та полки. Не спромоглася на повністю сформувати нову дивізію, про створення якої оголосили ще 2020 року. Російська економіка падає, а ресурси значно скоротилися після розв'язання великої війни проти України. Аналітики зазначають, навіть для навчання мобілізованих ворог залучає білоруських інструкторів, бо російський офіцерський корпус потрощили українські захисники. Напередодні ввечері пролунав потужний вибух у ресторані «Шеш-Беш» у тимчасово окупованому Донецьку. Саме в той час там святкував день народження екс-керівник Роскосмосу Дмитрій Рогозін. Унаслідок вечірньої бавовни, за повідомленням Росзмі, осколками йому прошило сідниці, голову та стегно. Поранений також так званий прем'єр-міністр самопроголошеної ДНР Віталій Хоценко. Він був гостем святкування. Охоронцеві посадовця пощастило менше, він мертвий. Повідомляється, що загалом загинуло дві людини. Восьмирічна дівчинка поранена під час російського обстрілу Марганця на Дніпропетровщині. Вночі її госпіталізували. Травми, на щастя, не складні. Зранку постраждалу вже виписали додому. За ніч з градів, ураганів та важкої артилерії ворог 8 разів обстріляв Нікопольський район. Найбільше дісталося Червоногорівській та Марганецькій громадам. По мирних людях окупанти випустили з півсотні снарядів. Є значні руйнування. Пошкоджені майже 20 приватних будинків, декілька автівок та 4 електромережі. Ситуація з електропостачанням у Києві нині найскладніша в Україні. Таку заяву зробив гендиректор компанії «Ясно» Сергій Коваленко. За його словами, у столиці пошкоджені 60% трансформаторів. Ситуація може змінитися на краще, коли завершаться ремонтні роботи та за умови, що не трапиться нових обстрілів енергетичної інфраструктури. Інакше ситуація може стати ще гіршою. Грузія передасть Україні 25 промислових генераторів високої потужності від 150 до 500 кВт. Їх можна використовувати для безперебійної роботи лікарень, теплових енергоцентралей, водонасосних станцій та інших об'єктів життєзабезпечення. Light Up Ukraine – «Засвіти Україну» акцію на підтримку українців влаштували на популярних локаціях світу. Погасили світло на знак солідарності із нашою державою. Вимкнули освітлення на Ніагарському водоспаді, а потім підсвітили його жовто-блакитними кольорами. На кілька хвилин вимкнули електрику у мерії Парижа та будівлі інституцій ЄС у Брюсселі.
згасло освітлення на новорічних ялинках в американських містах та Лондоні. Загалом акцію підтримали 19 країн. Освітлення згасло на понад 60 локаціях. Відвідувачів також закликали долучитися до збору грошей через фандрейзингову платформу United 24. Збирають на генератори для українських лікарень. Планують отримати щонайменше 10 мільйонів доларів. Тепло від дому до окопу. Таку акцію на підтримку Збройних сил України започаткували села та містечка Вінниччини. Півсотні громад зібрали для наших захисників усе найнеобхідніше, що зігріє у люті морози та підтримує у холоди. Шкарпетки та рукавиці, сокири та буржуйки, автомобілі і тепловізори. Кожна громада віддає на фронт найнеобхідніше. Люди печуть пироги, плетуть сітки та роблять окопні свічки, щоб допомогти нашим захисникам у їхній справі.
Буржуйки, скоби, кірки, сокири, лопати – все найнеобхідніше для військових до цього міжрегіонального складу звозили 2 тижні. Півсотні вінницьких громад збирали те, що полегшить бійцям пережити в окопах морози. Є тут і квадрокоптери та машини. Вороновицька громада на передову працює від початку повномасштабного вторгнення. Роботи не зупиняються ні на день.
Все для наших хлопчиків, для наших воїнів. За те, що вони нас захищають, оберігають, ми їм теж допоможемо. Ми ж могли, то ми їм би й душу віддали.
У громаді є кілька цехів з виробництва окопних свічок. Їх зараз найбільше просять армійці, особливо односельчани.
Потрібно зробити, дала клич. Хлопці попросили. От, да. І так ми вже вирішили виготовляти ці свічки, щоб їм хоч чуть-чуть було тепло.
Коли по селах оголосили акцію «Тепло від дому до окопу», жителі Вороновицької громади за тиждень зробили до 1000 свічок.
Вони гріють їжу, гріють чай собі, ну, можуть і руки погріти.
Десь благодійні кошти, десь кошти спонсорів, десь люди збираються. Ну, зараз нема таких, хто би хотів, сказав би, що це не моя справа.
Усе, що назбирали люди, невдовзі поїде до наших захисників на найгарячіші ділянки фронту.
Хто міг майструвати, він долучився власне роботою, хтось надав матеріали, це і бізнес, це і депутати. Тому це ще раз демонструє, що наша згуртованість наближає перемогу.
Селяни з першого дня Великої війни – активні волонтери. Напередодні свят роботи особливо багато. На Різдво захисникам готують нову партію подарунків, аби бійці відчували підтримку з дому. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти, ICTV. Єдині новини.
Мобільна польова кухня запрацювала в Івано-Франківську. Наразі в тестовому режимі міські надзвичайники шукають спосіб, як допомогти під час блекауту. Від 150 до 800 людей одночасно може прогодувати така кухня. Все залежить від меню. Окрім каші з тушкованкою, людям давали гарячий чай та хліб. Вона практична та економна, працює на газі, заряджається від генератора.
Комунальна мобільна кухня у Франківську лише одна, тому їздитиме мікрорайонами. У першу чергу вестимуть туди, де мешкає багато літніх людей. Для цього складають графік. Таке тепле харчування обіцяють не лише у випадку відключення від електроенергії, а й навіть під час лютих морозів.
І мені подобається дуже. Дома і не завжди виходить така каша. Чесно, якщо сказати.
Якщо перше, друге і м'ясне, і хліб сам пече автономно, 100-150 чоловік може прокормити на один раз, на обід. А якщо варити кашу, кашу і чай, то може бути і більше, до 800 людей, тому що ви бачите, що каша поживна.
Докупив двох дітей, аби виїхати за кордон. На Одещині в пункті пропуску Рені прикордонники затримали 35-річного чоловіка, який хотів залишити Україну, надавши два свідоцтва про народження доньки та синів-близнюків. Та документ виявився підробленим. Чоловік зізнався, що купив свідоцтво про народження у знайомого за 3000 доларів. Як повідомили у прокуратурі Одеської області, цього року ввосьмеро зросла кількість охочих незаконно перетнути державний кордон України.
За процесуального керівництва органів прокуратури області цього року перебувало у провадженні 315 таких справ. На сьогодні 35 осіб повідомлено про підозру, а 55 обвинувальних актів вже скеровано до суду.
Укрпошта випустить останню цього року марку «Щедрик». У продажу вона з'явиться 23 грудня. Купити марку можна буде у будь-якому відділенні Укрпошти та на офіційному сайті. Її присвятили знаній у світі пісні «Щедрик» Миколи Леонтовича, без якої важко уявити різдвяні свята. 100 років тому «Щедрик» пролунав уперше на сцені в Карнегі-Холл в Нью-Йорку. Тираж марки 200 тисяч примірників. Автор випуску – заслужений художник України Микола Кочубей. Наразі це все. Наступні новини вже за 15 хвилин.